Зліва в конструкторі розташоване меню елементів. І сьогодні розкажу вам про два верхні розділи, які ви точно будете використовувати кожного разу. Це макети і шаблони. Чим вони відрізняються між собою? Макет – це той проект дизайну, який створюєте та зберігаєте ви. Саме макети ви передаєте в друк або зберігаєте в списку «Мої макети», щоб продовжити роботу над ними пізніше. Цікаво, що список ваших макетів сортується за продуктами. Покажу вам свій список для прикладу. Видно, що я ось робила макети для візитки, фотокниги і фотопостера. Ви у себе в кабінеті так само будете бачити, для яких продуктів ви зберігали макети. Макет можна зробити, редагуючи готовий дизайнерський шаблон, або створити його з нуля. Шаблони – це заготовки під макети, які для вас створили професійні дизайнери. Редагуючи шаблон, можете зберегти його в особистий кабінет. Водночас сам шаблон не зміниться і буде так само доступний у своєму початковому вигляді. Тобто всі зміни, редагування відбуваються з макетом, а не з шаблоном. Скільки часу зберігається макет в особистому кабінеті? Це дуже важливий момент, оскільки всі макети зберігаються рівно півроку. Якщо хочете зберегти макет на довший час, виконайте експорт та збережіть макет на своєму комп'ютері. Так, у будь-який момент зможете знову імпортувати його в конструктор та продовжити роботу над дизайном. Редагувати файл зможете лише в конструкторі, бо інші графічні програми не підтримують цей формат. Кнопка «Ділитися» дозволяє відкрити доступ до макета для інших людей. Ви обираєте дозволити лише перегляд чи зробити доступним і редагування для спільної роботи. Під час спільного редагування є нюанс, що працювати над макетом можна лише по черзі. Якщо в цей момент хтось уже редагує дизайн, ви отримаєте відповідне сповіщення і не зможете внести свої зміни. Щоб ви отримали змогу редагувати, інший користувач має закрити в себе конструктор з макетом. Такий принцип існує для того, щоб одночасні зміни різними людьми не зіпсували випадково макет. Проте переглядати може будь-яка кількість користувачів водночас. Стосовно шаблонів, ви можете обирати їх за категорією або за кольором. Коли визначились із вдалим шаблоном і клікнули по ньому, щоб вибрати, потрібно буде уточнити ще декілька моментів. Можете обрати цей шаблон повністю, лицьову і зворотну сторони. Можна поміняти місцями лице і зворот. Або взагалі взяти лицьову сторону від одного шаблона, а зворот від іншого. Якщо ви почали редагувати шаблон, вже внесли в нього свою текстову інформацію, а потім вирішили, що хочете поміняти цей шаблон на інший, у вас є така можливість. В новому шаблоні збережуться ваші відредаговані тексти у відповідних полях, наприклад, ім'я та прізвище, посада тощо. Якщо ситуацію зі зміною шаблонів уявити гіпотетично з багатосторінковою продукцією або з фотокнигами, коли ви вже заповнили Інформацію стосовно картинок, також немає жодних проблем. Всі картинки перенесуться в новий шаблон. Для цього просто потрібно увімкнути перемикач «Заповнити використаними зображеннями». От і все, вони перенесуться у ваш новий шаблон. В описі залишаю посилання на конструктор. Переходь та втілюй в життя свій креатив. Обов'язково постав лайк, якщо тобі сподобалось це відео.